Друзі, вітаю! Мене звати Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк буде в описі. Також не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів. А ми починаємо. Заходимо в Spy Service AdHeart, вибираємо українську мову та тривалість показу оголошень від 5 днів. Бачимо креатив формат фото. Товар, іграшка, літак поліції. Ціна 999 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 205. Бачимо, рекламодавець продає різний трендовий товар, особливо під сезон. Наприклад, влітку були запуски дитячого басейну. Але що саме цікаве, оголошення на наш товар іграшка, літак поліції крутяться по спай-сервісу і 128 днів, і 236 днів. Це дуже довго. Це означає, що товар продається. Пік продажів іграшок – це свята, як, наприклад, Новий рік. Але іграшки також продаються на протязі всього року, тому що батьки завжди хочуть порадувати своїх дітей. До речі, по бібліотеці реклами Facebook рекламодавець й досі крутить цей товар. Отже, він продається 7 із 10. Друзі, до речі, всі лендінги, які ви бачите в цьому відео, можна створити на конструкторі сайтів LPMobi і цілком безкоштовно. Ви обираєте один із шаблонів, які зроблені по правильній структурі, яка продає, змінюєте текст та картинки на свій товар і вуаля, лендінг готовий. В LPMobi є безкоштовний тариф без обмежень на один лендінг. Та при реєстрації отримаєте подарунок топ-5 ніж на весь рік. Лінк буде в описі. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар, рюкзак Swiss Gear плюс подарунок. Ціна 599 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 4. Два оголошення крутяться більше, ніж 4 місяці. Далі подивимось по брендовим ключовим словам. Скажу спочатку, що це далеко не новий офер. Звичайно, колись був трендом, але що мене зацікавило? Рекламодавець крутить рекламу з цим товаром більше, ніж 130 днів. Тобто він знайшов зв'язку, яка йому вигідна. І він на цьому заробляє. Навіть старі офери можна реінкарнувати та продавати знову. Якщо подивимось по спаю, то бачимо багато різних рекламодавців, різні ціни від 540 гривень до 799 гривень та різні подарунки до цього рюкзаку. Ліхтар, годинники, також багато демпінгу на цей товар. По бібліотеці реклами Facebook рекламодавець наш і досі крутить цей товар. Йому, скоріш за все, вигідно, знайшов зв'язку. 5 із 10. А ми йдемо далі, бачимо креатив формат фото, товар тактичне взуття. Ціна 2350 гривень.
Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 3. Деякі оголошення крутяться більше ніж 16 днів. Також подивимось по ключовим словам тактичне та тактичне взуття. Цільова аудиторія товару – військові, товар актуальний в Україні, особливо на літо, тому що саме це взуття літнє. Бачимо, продають товар цей через інтернет-магазини та лендінги. Також, зазначу, є різноманітні офери по тактичному взуттю від 1300 гривень і до 3500 гривень. Товар актуальний. Також бачимо, що по бібліотеці реклами Facebook наш рекламодавець крутить цей офер. Значить, вигідно 7 із 10. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар надувний басейн. Ціна 1149 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 5. Деякі оголошення крутились по спай-сервісу аж 231 та 361 день. Також подивимось по ключовому слову надувний басейн. Це ще один товар на літо. Коли теплішає, продаються басейни. Ми бачимо оголошення з басейнами для дітей та дорослих. Ціни від 1000 гривень і вище. Продають через Instagram, інтернет-магазини та через лендінги. Цей товар більш сезонний, тому влітку треба його продавати. Також зазначу, по бібліотеці реклами Facebook рекламодавець крутить і зараз свій офер. Значить, в плюс 6 із 10. А ми йдемо далі, бачимо креатив формат відео. Товар автомобільна сонцезахисна парасолька. Ціна 249 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 4. Два оголошення крутяться по 9 днів. Далі подивимось по ключовому слову автомобільна парасолька. Товар продають в основному через лендінги. Бачимо багато різних креативів. Ціни були і по 390, 349, 299 і 249 гривень. Товар сезонний. Коли сильна спека та сонячна погода, він актуальний. Сезон літо. Зазначу також, що рекламодавець крутив рекламу на своєму домені з двох різних фанпейдж. І по бібліотеці реклами Facebook з однієї фанпейдж й досі йде реклама вже 10 днів. 6 із 10. Друзі, а щоб економити час та заробляти більше в товарному бізнесі, вам потрібно використовувати CRM-систему LPCRM. В ній є всі необхідні автоматизації та інтеграції з потрібними сервісами, підключення лендінгів, інтернет-магазинів та маркетплейсів, друк чеків ПРО з післяоплатою. Якщо виникають якісь питання, підтримка працює кожен день. Також 14 днів безкоштовного тест-драйву та при реєстрації подарунок 8 кроків в побудові товарного бізнесу. А на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам моя підбірка товарів. Також ставте лайки та дизлайки, пишіть, чому сподобалось відео, чому не сподобалось відео. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити черговий тренд. До зустрічі!